Ну що ж, господиня так господиня, йду збирати огірки. На щастя, вони того року вродили. А то вже в мене було якесь таке відчуття, що я щось роблю-роблю і не так роблю. Але приходжу, а вони мене потішили. Вродилися ті огірочки. Одним словом так, чекає мене сьогодні романтичний вечір з огірочками. Кропіку нарвала, хрону нарвала. Ну що ж, ідемо бавитись з огірками. Я їх всіх помила, часнику начистила, кріп хрін помила, банки також всі поперемивала, одним словом. До речі, часник мій, отакий він в мене вродився, красивезний. Ну от, накладаю це все добро в банки, потім калабонцею маринад, заливаю і ставлю я їх на 3 дні, щоб трошки підкисли. А тоді буду маринад зливати, кип'ятити, заливати в банки і закатувати кришками. Ось так, то будуть квашені огірочки. І, до речі, рецепт для квашених огірочків. На 1,5 літри води 100 грам солі. І все. Гарно розкалабонцюємо, щоб сіль добре розійшлася. І можемо заливати наші огірочки. Розливаю, накриваю кришками і чекаю 3 дні, поки воно добреньке не скисне. Всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте!